Нарешті дочекалися зими. Ну, здрастуй, королево білосніжна, до мене руку, милий, простягни, з тобою завжди буду дуже ніжна. Нарешті за вікном зимове диво укрите все цим килимом добра, і на хвилину, знаєте, щасливо до цього дня вже я дожила. Усе в снігу, а на деревах іній, нагадує дитинство золоте. Цей спогад на хвилиночку зігріє, бо у дитинстві було все святе. Палац з кришталю за вікном у нас, і сніг рипить у мене під ногами. Колись настане світлий мирний час, пройдемося ми вільними стежками. Зима прийшла, віщує календар, неначе і немає у нас війни. Та виглядають душі із-за хмар, які за перемогу полягли. А ми повинні в згоді разом жити, молитися, донатити, єднатися, щоб дочекатись нової зими та в домі рідному до віку залишатися.